вісімнадцять тисяч кілометрів Європою за вісімдесят чотири дні. Такий рекорд планують встановити українські активісти. Їх дванадцять. Розповідають, ідея виникла не випадково, адже українці – вдячний народ.
Ми хочемо привернути увагу до України, подя... таким чином подякувати європейцям за підтримку України, ну і відповідно провести молитву за мир в Україні і світі.
Забіг стартуватиме двадцять першого березня. Дата не випадково, адже це день, коли підписали угоду про асоціацію з Є С. Більшість бігунів – непрофесійні спортсмени, економісти, юристи, викладачі, журналіст. Щоправда, останній бігає професійно вже шістнадцять років. Каже, це його друга професія.
Біг сам по собі – це такий собі універсальний символ миру, який, е, який приймають у всьому світі, який об'єднує людей в усіх країнах, незалежно від кордонів, незалежно від віри, раси, від громадянства.
Ліана та Марія – мати та донька. Перша професійний бігун, тепер вчитель фізичного виховання. Донька пішла стопами матері, нині в декреті. Поки мама долатиме вісімнадцять тисяч кілометрів, малятко бавитиме чоловік.
Раді такої справи ми вирішили, що треба підтримати, як і покоління підтримає один одного, і таку велику справу, як пробіг заради миру.
Сьогодні ось з мамою приїхали. І я думаю, до фінішу, до фінішу обов'язково добігти.
Команда поки не повна, бракує ще чотирьох учасників, шукають медика. А тому ініціатори пробігу запрошують приєднатись всіх охочих. Марія Моганесян, Віктор Чорний, телеканал Новин двадцять чотири.